Женське солодше, це правда. <laughs> М'ясо. Знаєш, як, що жінки бувають двох видів? Перший вид – це коли вони в сексі кричать так, що ніби вмирають, і другий, коли вмерли ще до сексу.
Стільки, скільки ми встигаємо, мені здається, такої немає.
А українські чоловіки? Що ти львів'янин скажи?
Ну, вони нормальні, але, але жінки.
Ну так.
Ні, насправді, що чоловік заробляв гроші і не бив і не пив.
Аплодисменти пішли.
Це якби три речі, які...
Це вже багато дуже.
Та... А жінка, щоб...
Не пив, не їв, не, не спав, робив і все. Це капітан далекого плавання, тож таке колись такі були, мрія кожної жінки.
Ну... Рандеву. Рандеву. Рандеву, рандеву. Рандеву. Мої вітання, пане Богдане. Я рада вас бачити.
Також приємно.
Добрий вечір. Ми вас довго чекали і нарешті ви до нас прийшли. Що вдалося за цей час Богдану Бенюку робити?
Ну, тут важко хизуватися, тому що, по-перше, в будь-якій справі треба спочатку знайти, розібратися в тому великому господарстві, яке називається культура міста Києва. І що там входить?
Ну, два роки достатньо для цього?
Ні.
Ні.
Недостатньо, бо, по-перше, величезний обсяг всіх речей, які пов'язані з спадщиною культурною, з тими будинками, які е, потребують ремонту, і з колективами, які зараз є, і гроші на розвиток столиці не даються, бо колись ми мали таку статтю, де було певні кошти давалися на розвиток культури. Зараз таких коштів не існує. Тому то за два роки, ви хочете сказати, якби мені треба було сказали, от зроби там двадцять метрів плитки виклади, і оце буде твоя робота. То, мабуть, я би так і зробив, вона б тоді візуально була. А так, не скажеш ти, ти не скажеш, що ти був... В принципі, кожна робота депутата – це своєрідний такий зв'язковий. Знаєте, де був в тому місці, дістав інформацію, знайшов тих людей інших, і от дві руки свої став, і так ніби зв'язок пройшов через нього.
Угу.
То ти маєш право хвалитися цим чи ні? Так само, як ми іноді робимо якусь допомогу, то треба про це казати чи ні? Ні, мабуть.
Добре, який результат цього зв'язку, який ви зараз окреслили?
А він буде тільки через якийсь певний час.
Ну, два роки пройшло, скільки ще чекати?
Ну, пройде каденція наша, і тоді прийдуть, мабуть, інші, або ми залишимося.
Угу. Тобто ви прокладаєте таку стежинку для них, так?
Без сумніву, це довгий дуже процес.
Угу. Знаєте, зараз, можливо, відкрию таку внутрішню корпоративну таємницю між журналістами і Київрадою, і взагалі керівництвом країни. Мені здається, що таким грішить і Міністерство культури. Минулого тижня мене запросили в Київраду виступати на форумі, який присвячений моральності. Я дуже ретельно проаналізувала зміст цього форуму, в чому полягає. Зрозуміла, що мені треба виступити із моїм баченням моральності сучасного українського суспільства протягом п'яти хвилин. Я відмовилась від участі в цьому форумі, не розуміючи взагалі, на що ми витрачаємо час, на оці от розмови. У вас немає такого Розуміння, що зараз культурна політика як в Києві, так в цілому в державі, мені здається, що це такий приклад, та, того, що відбувається в Києві більш в глобальному значенні, схожа на такий якийсь кволий, запліснявілий популізм. І все. Конструктиву в цьому немає. Чи я неправильно розумію а, культурну політику цієї держави? В чому вона? Для вас є розуміння?
Навряд чи я вам дам точну відповідь на ваше запитання, на ваші сумніви.
Так. Так.
Але можу сказати, що е, я вже в тому віці, де розумію, що якісь норми поведінки або моральність, вона обов'язково повинна бути. І вона повинна бути вироблена е, соціумом тим, де живуть люди, ті чи інші.
Угу.
І от коли вона буде, ця моральність, то тоді вони з'явиться багато тих норм, про які ми мріємо. Ми кажемо, що у нас демократична країна, що ми е, ну, йдемо до Європи, до демократії, але ж демократія – це ж порядок. А порядок – це значить домовленість, як ти, як ми живемо і що ми робимо. І як ми дослі... е, виконуємо ці всі нормативні акти.
Знаєте, я хочу зараз глядачам показати одне відео. Це відео ми знімали в стінах мого рідного і вашого рідного вузу, в якому ви зараз викладаєте. Ми зараз покажемо відео, в якому стані нині перебуває вуз. І от коли я починаю чути ці розмови та і заклики поговорити про моральність в стінах Київради, я згадую це приміщення. Давайте його подивимось.
Умови жахливі, да.
Во время снегопада у нас замело аудиторию снегом.
Речі, які були в цій аудиторії, вони були під льодом.
Да. Чотири з половиною мільйона. Вибачте, на комунальні послуги в п'яти корпусах вузу. А вам дають вісімсот тисяч. У мене тут буде опалення і вода, і не тільки в мене.
Пробачте, що влізаю, нема просто меблів. Часто студентам нема де сісти, коли заходимо на пари.
Да, нет стульев.
С десятого года мы кричим об этом.
Іноді на нас дивляться, але після цього жодної реакції, дій, дій жодних немає.
А ми як це поводимо себе? Як ми на такому маленькому рівні, як ті студенти в гуртожитку, які там живуть, ви кажете, в поганих умовах, їм хтось заважає день побілити приміщення, навіть коли не звертає уваги вуз на це і немає коштів. Все це...
За що? За стипендію?
Ну а що, а що ж, батьки, значить, мусять допомогти. А інакше жити в таких умовах. Ми в аудиторії...
Ну, я приїхала туди і жила на п'ятдесят гривень на тиждень.
Ну, я на тридцять жив, я на...
Мені, мені допомагати нічим.
Я на тридцять гривень жив, карбованців жив тоді.
Ну, наприклад. Угу.
Але це не менш того, це не значить, що ми тоді повинні, якщо на нас умови такі, то ми маємо поставити ультиматум і сказати ні, ми не будемо. Так не треба тоді, вуз треба закрити цей.
Пан Богдане, так не можна, не мають студенти самі платити за умови, які має їм гарантувати держава.
Я вам по секрету скажу, подивіться, от зараз існує, наприклад, телебачення Київ. Ви зайдіть, подивіться, в яких приміщеннях вони транслюють і кажуть, це перше телебачення столиці наше.
Так.
Подивіться, в якому приміщенні. Починаючи від запаху, що ти заходиш на перший поверх і потім в студіях наверх. Ви розумієте, ми всюди облаштовуємо себе, ну, не так, як це робить цілий світ.
Але від нас залежить, від кожного, як ми совість свою очистили тим, що ми намагалися щось змінити, або ні.
Пане Богдане, хочеться поговорити про так званий мовний закон. По-перше, я знаю, що ви активно виступаєте за скасування закону Колесніченка-Ківалова. Я нагадаю, що це мовний закон авторства депутатів від партії регіонів Сергія Ківалова і Вадима Колесніченка, прийнятий у дві тисячі дванадцятому році. Я нагадаю, що він передбачає, друзі, можливість офіційної двомовності в регіонах, де чисельність нацменшин перевищує десять відсотків. Зобов'язує громадян, які проживають на території, де функціонує регіональна мова або а, мова меншин, розвивати та використовувати таку мову. Як знаєте, зараз президент таки не підписав скасування цього закону, тобто закон це не скасований. Як ви до цього ставитесь? І чому, на вашу думку, президент?
Дуже негативно. І ставлюся негативно з цього питання до президента.
Угу.
Тому що він повинен проявити, вибрати на кінець, тому що інакше ми з мовного питання будемо знову чергові роки боротися в тому, який відсоток, десять, п'ятнадцять, двадцять і так далі. Обов'язок кожного громадянина, який живе в тій чи іншій країні, знати, ну, навіть, ну, я не знаю, якими словами вже це можна говорити, знати мову.
Угу.
Як це може бути, ви живете у Франції, не знаєте французької мови? Чи росіянин живе в Росії, не знає російської мови? Так не буває. І тому то мені здається, що він має якісь свої думки, які розходяться з моїми з приводу існування і е, е, почати е, робити режим мовний в нашій державі. Це обов'язково потрібно, інакше нашої країни не буде. Це зрозуміло є. Якщо тільки будуть говорити в школі, в дитячому садку, в армії, у всіх державних установах, питання зніметься само собою. І тому не треба буде переживати президенту, аби він не образив якусь частину, потім він не сказав, що от бачите, війна почалася за вас. Так як за нас Мірошниченко казав, коли ми на перший канал пішли, каже, бачите, ви пішли там і викинули цього з першого каналу керівника, який показував тоді парад і з приводу концерт, з приводу анексії Криму і радості великої, які показали по нашому телебаченню. Так сказали, що за нас і почалася ця війна.
Кажу, пиши заяву.
Це якраз, якщо чотирнадцятого лютого
Пиши
Він, він був
призначили, це
заяву.
заступником е, цього Бенкендорфа.
якраз тоді, коли почалося.
Він був заступником Бенкендорфа.
Вова, я тобі зараз дам народного депутата, заяву пиши. Бігом іди.
Якого народного депутата?
Іди сюди йди, іди сюди.
Давай, давай швиденько. Давай без всяких, сідай і пиши.
Сідай в крісло. Сідай в крісло. Руки прибери. Так. Сідай в крісло, я тобі сказав.
Сідай.
Бігом сядь в крісло, бо я тобі зараз що ти клоун?
Та пиши давай!
Ти будеш за мої гроші у моїй країні керувати. Руки прибери. Руки прибери. Руки прибери.
Сідай, будь ласка, сюди. Сядь.
Крісло сядь.
Сиди тут. Сиди.
Все, зараз тобі от бумажка.
Сядь в крісло.
Сиди, будь ласка, і пиши.
На, пиши
Бумажка. От
Ти думаєш, ти
швидко.
ручка, пиши.
будеш свиням так кричати?
Я тобі сказав, швидко пиши.
У будь-якому плані треба поставити, радикально вирішити будь-яке питання. Воно, я не кажу завжди, що воно має бути в, в піку тому чи іншому.
Угу.
Ні. Але ті громадяни, які живуть в Україні, вони повинні мати коло обов'язків, які має кожен громадян. І в першу чергу знати державну мову. І ніяких претензій не повинно бути. Справа в тому, що цей якраз закон Ківалова-Колесніченка і спрацював на те, що в нас це питання почало на такому рівні обговорювати. І ми зараз тратимо дорогоцінний час І говоримо, товчемо це дурне питання. Воно вирішується дуже просто. Мовний режим і все.
Ви бачили редакції нового закону, який, який пропонують?
Я бачив різні редакції.
Та, і що скажете? Який ви бачите, який ви бачите такий оптимальний варіант того, як, як має існувати мовне питання в Україні?
Я їх, я підтримую. Мовне питання, державна мова і все. І, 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 і вирішується питання будь-як.
Угу.
І не треба це питання обговорювати і навіть виносувати. Це, знаєте, так ніби алкоголіки зійшлися, вони не мають теми розмови і починають одне й те саме товкти в, в ступі.
Зараз йде мова про те, як ми будемо діяти, якщо ці території знову стануть нашими, окуповані, як ми будемо українізовувати тих людей, які живуть там, і казати їм нарешті, що, панове, якщо хочете жити в цій країні, будьте ж українцями, як ми будемо їх окультурювати. От мені здається, якби в українсько-культурному плані ми більше їм приділяли увагу на Сході, можливо, б взагалі розмов таких не було.
Ми це хто?
Ну, українська держава.
А українська держава це хто на той час був?
Ви про Януковича? Ну, до Януковича ще був Ющенко, був ще Кучма, Кравчук.
Ну так чого вони не чули? От як кажуть, не чули? Що значить не чули? А тому, що ми боялися оці гострі питання виносити на порядок денний. І тому то я ж кажу, якби в дев'яносто першому році питання мови було вибрано однозначно, ніхто би до цього до двадцять п'ятиріччя України навіть би забули вже про нього. І за те, що ми боїмося казати, що я хворий, якщо хворий, то лікую. Рука його болить, то треба сказати про це, що болить, і тоді його треба лікувати. А коли ми про ці питання не говоримо, тоді ми затягуємо це в довгий процес, бо лікувати чи не лікувати це.
Угу.
І тому то процес того, якщо Бог дасть, і ми назад отримаємо ці території, які зараз поки що тимчасово окуповані, то не треба боятися цих речей. Чому ми вважаємо, що це радикалізм заявляти про те, що має звучати мова в державі державна? Це хіба радикалізм? Це норма.
Але з іншого боку, коли ми тут нещодавно зустрічалися із бійцями російськомовними одного із батальйонів, та, і ми з ними говорили, і це російськомовні патріоти, які боронять там країну, поки ми з вами тут водичку пили.
Так що? Так що, зачекайте, ну при чому тут? Ну людина говорить зараз російською мовою і захищає державу Україну. Так що цій людині заважає після того, коли відвоює державу, вивчити українську мову державну, а не говорити оці питання, про які ми зараз говоримо, про існування двомовності? Ну ми самі собі зараз пиляємо гілочку, на якій сидимо. Так, я не кажу, що тільки українці це захищають державу.
Окей, я вас почула.
І росіяни, звичайно, що так.
Спонсор показу – юридична фірма Лавринович і партнери.
У питанні мови в одному з інтерв'ю ви цитували Путіна. Президент Росії сказав дуже важливу річ. Росія закінчується там, де закінчується російська мова. А, то нам треба взагалі забути про існування цієї мови, не говорити нею взагалі, щоб він не переплутав раптом, що це Росія у нас тут.
Боже, це хто таке сказав?
Ви.
Та ви що?
Так, це десяте березня п'ятнадцятого року, а, одне із видань. Це ваша цитата. Ну, це ваша фраза.
То Путіна слова?
Мої. Це Путіна слова, не мої.
Ну, ви процитували слова Путіна, я правильно вас розумію?
Ні. Путін сказав так, що російська мова і інтереси Росії завершуються там, де завершується російська мова. Дуже красномовно і зрозуміло. Так і питання державності кожного, воно вимірюється не тільки кордоном, а існування цього кордону, існування мови.
Окей.
От чомусь ми їдемо, наприклад, приїжджаємо в Польщу, і, наприклад, радіо польське ми можемо ще чути біля Львова. Но своє українське ми не почуємо ніде біля кордону. Я вже не кажу там східні кордони чи ще десь. Ми дуже не, не, ну, розтрачуємо свій, всі свої емоції на багато якихось там речей довкола, а не робимо ті речі, які роблять існування того чи іншого, і держави в тому числі. Якщо існує радіо, то воно має існувати всюди.
Угу.
Якщо існує мова – всюди. Якщо існує те – всюди. І не буде тоді оцих неймовірних речей, про які ми кажемо, що ми починаємо сумніватися в самі собі.
Ви чули про скандал навколо музею російського мистецтва в Києві?
Що значить чув? Це не скандал. Зараз буде звучати назва так.
Угу.
Національний музей, лапки, і далі говориться галерея.
Так. Київська картинна галерея.
Так?
Саме так. Раніше така ідея не сподобалася самому колективу музею. сімнадцятого січня вони провели збори і більшістю голосів проголосували проти перейменування. Також кажуть, що за збереження назви під час нещодавнього анкетування висловилася більшість відвідувачів цього музею. Так. Ви кажете, що таке рішення підтримуєте, ну, власне, щодо зміни?
Комісія культури, вона, власне, провела таке рішення.
Угу.
Тепер буде депутатський корпус вирішувати на засідання Київради. Але мушу вам сказати, що є політичні питання, де звертати увагу на колектив немає ніякої потреби.
Так.
І не треба, не треба дивитися на мене круглими очима. Абсолютно.
Чому так?
Ну так, а як же ж? Якщо колектив веде антиукраїнську позицію, то як з цим колективом себе поводити?
А він веде антиукраїнську позицію?
Почекайте секундочку. Хай колектив пірне в історію і зрозуміє, який музей вони представляють, хто є автор, хто є виставлений в цих музеях. Вони що, представляють тільки російське мистецтво? Ні. Там є величезна кількість художників, які мають похідні з України. І е, приватизація цих художників в цей музей і ставити їх під марку тільки що це російський музей, неправильно. Коли ми будемо знову своє українське ставити на другий план в своїй державі, то в нас і будуть виникати ті питання, про які ми зараз казали.
Угу.
Обговорювати мову, існування мови в державі на двадцять п'ятому році, а потім театр на п'ятдесятому році, як він має існувати в державі.
Угу. Окей. Угу.
Спонсор показу – юридична фірма Лавринович і партнери.
двадцять другого лютого сімнадцятого року сім-вісім тисяч людей, приблизно за підрахунками журналістів, мітингували під Верховною Радою. Цю акцію націоналістів приурочили до третьої річниці втечі екс-президента Віктора Януковича. Ви чули про вимоги цих людей? Взагалі брали участь в цих акціях?
Так.
Учасники висловили владі, нагадаю нашим глядачам, свою негативну позицію щодо Мінських угод, вимагали виборів Верховної Ради і президента, зниження тарифів, а також заборонити торгівлю із непідконтрольними територіями. Згодом в стінах Верховної Ради Андрій Білецький виступив і сказав, що Одна із їхніх вимог – це імпічмент президента. Ну і повністю припинити бізнес-зв'язки, безумовно, це ще раз прозвучало із окупантами, та, так званими, які існують на Сході, бойовиками і проросійськими найманцями.
Як державники ми вимагаємо нового політичного курсу, що має спиратися на пріоритет національних інтересів. Ми не дозволимо приватизації стратегіч... не допустимо приватизації стратегічних підприємств, продажу сільськогосподарських земель, щоквартального зростання цін на комунальні послуги. Ми вимагаємо розірвання дипломатичних відносин з Р Ф і в кінці кінців вимагаємо реального дієвого механізму імпічменту президента та відкликання депутатів.
Ви підтримуєте е, ці слова? І поясніть мені, що це взагалі дасть? Чи це чергова спроба е, опозиції так званої нагадати про себе?
Я хочу нагадати, мета взагалі цієї акції, що було? Це своєрідний ультиматум владі.
Угу. Так.
Які кроки влада повинна робити і які вона не має права зробити, щоб існувала наша держава і розвалити її. І тому, так, як кажуть, червона лінія. І ці вимоги були всі показані. З приводу того, ви пам'ятаєте, десь більше вже півтора року тому назад, коли кримські татари електрику не пустили в Крим.
Угу. Було таке.
Мы нашей акцией ни в коей мере не хотели бы причинить еще больше страдания тем людям, которые живут в Крыму, к тем, которые они уже имеют. На этой акции мы видим людей, которые относятся к разным общественным, политическим организациям. Мы даже здесь видим людей, которые в ряде политических вопросов являются антагонистами.
Це називалося блокада е, кримська.
Так. Потім машини не пустили туди.
Угу.
А наші всі, виявляється, до цього часу що було? Торгівля.
Так.
Все йшло. Тепер так само блокада існує на, в Донецькій області, так, з вугіллям. Знову, хто весь час владу підтримує і показує її русло, куди вона має рухатись, в якому напрямку? Чому, якщо влади є якісь інші думки, от, наприклад, з приводу цієї поведінки тих навіть, хто зараз займається блокадою, то чи треба президенту і державі вести чесну розмову з народом своїм? Чи вони мають щось ховати? Як народ має тоді довіряти керівництву держави чи не довіряти? До якої межі народ цей мають обманювати? Угу. Треба визначитись також з терміном самим війна. Чи вона війна, чи це що є? Бо тому що сам президент деякі, на деяких там засобах, на зустрічах він е, говорить, що це війна, а потім він говорить, що це антитерористична там операція і так далі.
Угу. Операція. Угу.
Тобто невизначеність вона до добра не приводить. Знову ж таки, беремо маленьку організацію, сім'ю.
Якщо визначеність є між татом і мамою, то діти тоді ростуть в дуже гарному середовищі. Якщо це брехня іде між татом і мамою, то рано чи пізно по флюїдах діти дізнаються про це. І там немає життя. І тому то дуже важливо, щоб наш уряд і президент в тому числі зрозуміли, що з своїм народом треба чесно вести боротьбу. І народ буде і без газу, і без нічого, коли це потрібно. Але всі. Це дуже важливо, бо коли декларації здаєш і раптом бачиш, що ми просимо гроші, а у багатьох людей є величезні ці статки, то виникає питання, значить, існує знову якась нечесність.
Угу.
Як ми оці всі перебудови маємо вести в нашій державі? Пам'ятаєте, що Янукович, дуже багато його команда говорила про те, що ми нарешті будемо в енергетиці робити, там все далі. Старт робився від кого? Від звичайних людей, де піднімалися ставки, там платити мають прості люди, а верхній ешелон ніби не брав участі в цьому. Від цієї нечесності і появляється все, що потім клубком котиться. І тому то дуже важливо. І треба закликати державу нашу, і керівництво нашої держави чесними бути. Чесність, вона тоді порятує і їх, і нас. Бо ми ж також з ними пов'язані.
Угу.
Ми ж не говоримо про те, що коли будуть катаклізми, що народ виживе, а керівництво буде погано. Ні, буде всім дуже погано. Але дуже важливо, щоб на верхніх ешелонах влади зрозуміли, що красти не можна, брехати не можна. Треба з людьми жити нормально і знати, і дивитися їм чесно в очі.
Пане Богдане, зараз будуть бліц-запитання.
М.
Короткі запитання, короткі відповіді. Обожнюю цю частину. А, перше запитання, що а, може вас довести до сліз?
Я, я став дуже емоційний зараз, будь-що.
Угу. А як відреагували б, якщо б хтось із дітей заявив а, про свою нетрадиційну орієнтацію?
Боляче було б.
Ви б хотіли зіграти роль у фільмі «п'ятдесят відтінків сірого»?
А я не знаю, що це таке.
Я вам надішлю лінк на трейлер. Про що думаєте перед сном?
Не, не знаю, в мене каша в голові така, що я стараюся швиденько заснути і, і роблю це.
Угу.
Я тільки притулився, взяв листочок один е, п'єси, не встиг дочитати три хвилинки, і я вже сплю.
Так. І вже зрозуміло. А коли востаннє порушували закон, якщо таке було?
А ми досить часто його порушуємо.
Угу. Вам соромно за те, що знімалося в російських фільмах?
Ні. Тому що я в російських фактично не знімався. Я в одному фільмі знімався, який знімав Андрій Кавун, український режисер.
Кандагар, ліквідація, дві стрічки російські ми знайшли.
Ну, в ліквідації там було епізодик, а великий фільм, де я Утьосова зіграв, це дванадцятисерійний, «Пісня «Дорога в жизнь». Це спільне виробництво України і Росії.
Але Кавун не рахується, бо він львів'янин. Ну, народився у Львові.
Ні, так і, а і той фільм також знімав українець.
Угу. Окей. Скільки у вас книг про Бандеру?
Ну, є трохи.
Знаю, що на останньому арсеналі шість штук купила. Ми таке знайшли про вас. Так,
<laughs> Власне, про Бандеру шість штук?
<laughs> та, можливо, це ви пожартували десь.
Да, ні, такого немає.
<laughs> Часто передивляєтесь «Капітошку»?
Не часто, але іноді попадаю на нього. На нього.
Ага.
Він супроводжує мене все життя.
Серйозно? Капітошка, друг Богдана Бенюка. Ваш головний недолік?
То я про себе не можу сказати.
А що відчували, коли вас закидували помідором на сцені? Було таке?
Було.
Що відчували?
Нічого, я паузу тримав. І люди самі в залі реагували на тих людей, які це робили.
Угу. Ви коли-небудь почувалися самотнім?
Рідко коли.
У вас є шкідливі звички? Якщо так, які?
Є, не скажу.
Хм, цікаво. Проміняли б акторство на політичну кар'єру?
Воно все вкупі йде.
Тобто, щоб тільки тим і тим окремо ні.
Ні, воно, я не тільки там політику, як то, я ще й викладацьку роботу, і кіно, і все на купу.
Угу.
Воно клубком таким тягне. Бенюк – це клубок всього.
Угу. Який владний орган, вважаєте, треба закрити?
Ніякий.
Міністерство культури має право на життя в такому вигляді, як є зараз?
Воно дуже повинно мати право і мати фінансування.
Угу. А з ким із відомих людей хотіли б випити кави, але ще не знайомі?
Е, не сотвори кумира собі.
Угу. Який найдорожчий подарунок вам коли-небудь дарували?
Ну, я не хочу про ці подарунки.
Бачу, що дарували.
Не, дарував, ну Святий Миколай мені приносив. Я не буду казати, що нас засівають, що є, що засівають.
Парасюк теж сказав, що годинник йому, пам'ятаєте, то за тисячу.
Ну він правильно, він як Стьоп це сказав. Я маю подарунки, але мені рідні мої дарують і на день народження, але ну, таких, як автомобілі, квартири, дачі, пароходи, мости, я їх не мав і та й не буду мати.
Угу. Ви брали хабарі коли-небудь за період викладацької діяльності?
Я весь час беру хабарі, бо мені приносять на сцену квіти. Це ж хабар.
Ну.
Ну і часом пляшку приносять також, і я на сцені її не викину.
Але берете все це, правда?
Ну, все це я людям навіть показую на сцені, щоб потім мене не звинуватили, що я їх забрав собі.
Угу. Вам пропонували перейти в іншу партію за гроші?
Ні.
Ви б дозволили смертну кару як покарання за злочин?
Так.
А що вам особисто вдалося досягти за період роботи народним депутатом?
Не знаю. Я не думаю про це. Я не думаю про це, що мені досягти довелося. Тому, то, якби ви мене запитали, чи люблю я свою дружину, я не думаю про це, я люблю та й все. Я роблю свою роботу депутатську, роблю її і не думаю про те, що я досягнув. Я, може, я щось не знаю.
Угу.
Може, я неправильний депутат.
Як ви ставитеся до гастролей російських театрів в Україні?
Е, все залежить від того, що в нас всередині в Україні буде, як ми будемо налаштовані, чи ми воюємо з країною, чи не воюємо. То до, до того часу ми будемо мати оці походеньки, торгівлі, мистецькі заходи і так далі.
Що вас дратує в українцях?
Розхлябаність внутрішня.
Угу. Хто на даний момент лідер номер один в державі? Ваш особистий лідер номер один в державі?
Ну, в партії це зрозуміло Олег Тягнибок, а в керівництві зараз держави не знаю. Не знаю, бо я ще розбираюся в них.
Якби перед вами замість мене тут сидів президент Росії, що б ви йому сказали?
Ви бачили це відео на першому каналі, що зробив? Я б йому, по-моєму, зразу заїхав би, нічого не сказав. Я б його гримнув, постарався би йому гримнути.
Гримнути в сенсі...
Дати йому по обличчю.
Думаєте, це б дало результат?
А справа в тому, що не дало, бо ясно, що він би сидів тут з охороною. Як я можу з ним таке собі уявити?
Ну, що б сказали?
Але те, що він зробив для українців, то, без сумніву, це та людина, яку українці будуть не те, що не любити, а будуть його як зло, погане зло, ще багато років згадувати.
Після смерті Богдана Ступки театр Франка змінився на краще?
Ну, все, що в житті робиться, все на краще.
Угу.
Ми ж не можемо жити іншим, минулим. Сторіччя буде театру Франка, там стільки величезна кількість всіляких артистів працювало. І всі зміни відбувалися на краще, на те, що він існує далі.
Угу. Скільки коштує цукор?
Не знаю. Я взагалі не знаю, скільки продуктів.
Не хочете?
Я приходжу і купую, я не дивлюсь ціну. По-перше, там ціна написана, там написано такими дрібненько, що мені треба в окулярах ходити.
Ви щаслива людина.
І витрачати на це час я не маю часу.
Що хочете побажати тим людям, які ще не до кінця знайшли в собі українця?
Нічого. Вони, значить, його не знайдуть. А український народ є різний. Є ті, хто попереду йдуть, хто ведуть націю, ті, які ненавидять націю українську, ті, які не люблять. І нам треба пережити цей момент, пережити цей етап. Нікуди ми від цього не дінемо. Ми хвора нація. Ми пройшли стільки етапів, починаючи у двадцятому столітті катаклізмів, дев'ятнадцятий ще й війну маємо в двадцять першому, і голодомори, і все. І тому то нам треба сатисфакцію дати на віджиття, щоб ми віджили. Бо інакше в нас всі біди, в нас генофонд хворий є.
Знаєте, я е, згрішила, десь пару тижнів тому подивилася відео інтерв'ю людей, які стояли на похороні оцього е, колишнього охоронця супермаркету Гівія, який був е, ватажком бойовиків тому Сомалі. Та? І там був один маленький хлопчик. І спитали хлопчика, що він тут робить, що і як. І хлопчик почитав вірша, який мене примусив не спати вночі.
Ах, как жизнь вы любили, ребята, как стремились к вершинам своим. Два героя, два лучших комбата, мы ваш подвиг в сердцах сохраним. Жизнь Донбасса поставит на карту, не надеяться пусть упыри. За ребят отработает Спарта, отомстит батальон Сомали.
Я от коли думаю про те, як все станеться, як от з такими дітьми, адже в дітях, навіть не в дорослих, а в дітях, які наше майбутнє покоління, власне, є сенс того, якою буде Україна.
Як ви бачите от розмову з таким хлопчиком зі Сходу?
Справа в тому, що е, ці питання можуть зникнути абсолютно, коли ми будемо мати Україну здоровою державою, свою територію і її оберігати. І тоді ці питання зникнуть. А коли ми внутрішньо будемо мати ці проблеми, які є по сьогоднішній день, тоді ми будемо локально вирішувати такі питання, про які ви кажете, враження ці емоційні. Українці повинні виховати своїх хлопчиків, які би читали потрібні вірші, розуміли би, в якій державі вони живуть, і любили історію своєї держави. От і все.
Але не секрет, я зараз не хочу заплющувати очі і казати, що, що це не так. Є частина людей, і вони виховують тих дітей.
Так я ж кажу. Я ж кажу, так це біда наш, нашої держави в тому, що ми не вміємо всередині налагодити співіснування наших громадян, аби вони поважали, любили свою державу.
Угу. Окей, я дуже дякую, що сьогодні до мене прийшли. Знаєте, коли про Богдана Бенюка а, говорять, асоціюють його, то, по-перше, це Швейк, безумовно, вже, напевно, втомилися від цієї асоціації.
Ні.
Друге, це свобода. Ну і третє, це справжній українець. На останньому а, хочу заакцентувати. Дякую, що до мене прийшли. Рада була вас бачити.
Па-па, до побачення.
Щасливо.